Добрий день, любі малята! Я сьогодні прийшла привітатися з вами і погратися. Я сподіваюся, що овочі ви всі знаєте, тож будемо їх відгадувати. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овощ цей корисний дуже, та від нього сльоз калюжа. Так, вірно, це цибуля. Він овальну форму має, на городі виростає, господині його консервують і рагу смачне готують. Цей цілковий пан тонкошкурий баклажан. Я овальний і довгенький, дуже гарний і зелененький. Помідору рідний брат, дуже добрий на салат. Літом свіжий я зелений, взимку добрий я солений. Вмію я водить танок, бо найкращий огірок. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, пироги зі мною печуть і в салат мене січуть. Малята, що це? Капуста. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Це картопля. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк.
Малята, я дуже рада, що ви були зі мною. Бажаю вам успіху і до побачення!